«Слова на вітер» – це восьмисерійний серіал про силу волі, рівність людей та їх можливостей. Майже реальна історія про хлопця, який нічим не відрізняється від інших. Ті ж студентські будні, кохання, клуби, алкоголь, наркотики. Зі звичайного студента в одну мить хлопець перетворюється на повну протилежність собі, доказуючи те, що люди міняються, тільки не міняється світ, у якому ми живемо.
Можу сказати, що ідея не нова, але вона досить робоча. Є приклади успішних серіалів на таку тему. Мені подобається, що вихідною подією стає такий сильний злам, злам людини. Людина дуже змінюється, вона стає інвалідною. Не те, що мені це подобається, але це добре для драматургії, що це повністю змінює його думки, його можливості, відношення до нього зі сторони інших персонажів. Тут є нещасне кохання, тут є що переборювати героям, тут є чому співчувати глядачу. Єдине, що б я порадив, може, це зробити монтаж цієї історії, може мішати його сьогодення з його спогадами. Це може бути динамічно, що то йому сниться, коли він ще <clears throat> може бігати, ходити, чи це йому уявляється, то я думаю, глядачу це буде більш цікаво. Ну, досить непогано. Дякую. Дуже складна, непроста тема, яка, я думаю, ще потребує часу для переосмислення, для того, щоб проставити акценти. Я думаю, що така робота ще не наразі, і вона потребує, по-перше, <clears throat> дуже великого сценарного досвіду. Це така тема, як, знаєте, Толстой, там, «Війна і мир», чи, ну, не менше. Тому, <clears throat> не знаю, я би не ризикував братися за таку складну річ. Ну, <clears throat> треба написати щось, щоб подивитися, бо <clears throat> так по, просто по взятим якимось іміджем дуже важко скласти думку, тому я утримуюсь від якогось коментаря. Думаю, що Я не готовий навіть <clears throat> думати поки про це. Дякую.
Коли ти не можеш додзвонитися в службу інтернет-провайдера, бо не працює телефон через те, що у сусіда прорвало трубу, тому він не зможе провести співбесіду з молодим спеціалістом, який через затримку водія уганяє маршрутку, а сантехнік затримується, бо вважає, що дві-три години то не запізнення. А навпроти нього живе пацієнт, якому лікар не зміг встановити діагноз, тому що лікарю важливіша медсестра Свєта, яка пішла в салон робити шоколадне обгортання на все тіло.
Дуже чітка, зрозуміла ідея серіалу. Мені подобається, що теми всі життя людей, це близько усім. І <clears throat> головна ідея цієї презентації у тому, що все у світі пов'язано, всі наші вчинки так чи інакше впливають на вчинки інших людей, що всі ми живемо в одному маленькому світі, і кожен наш крок може змінити наступний крок іншого, а цей крок може вплинути і на нас. Мені ідея сподобалася, сподобалась реалізація тізеру, так що е, бажаю успіху, і... але б хотілося, звичайно, <clears throat> більш розгорнутого представлення цього проєкту. Дякую.